Всім привіт у новому відео. Усім привіт в Епіцентр. Будемо дивитися сьогодні знижечки на посуд, на декор. Будемо дивитися жовті ціночки. Ось, наприклад, сто шістдесят гривень скринька. Лаванда, будемо дивитися цікавиночки сьогодні. Ось така скринька, можна зберігати все, що хочете. Органайзер сто двадцять вісім гривень. А це вкладки написано, модуль такий, запасні вкладочки. А, ви можете в шухлядку собі просто використати, десь в гардеробні. Такі речі деколи потрібні. сто двадцять вісім гривень зі знижкою. І такий теж є. Називається просто органайзер-модуль. Можна окремо собі докупити. Оця дорога скринька тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була дві тисячі гривень. Яка вона велика, непогана досить, шухлядкою, так під шкіру зроблено, ціна. Вау, я скажу, досить висока. Красиві вази зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така ваза а, в сірому кольорі. Висока досить. двадцять п'ять відсотків знижки, висота двадцять вісім сантиметрів. Непогана ціна на оці вази, вони невисокі. сто шістдесят дев'ять гривень, зараз п'ятдесят відсотків знижки. Ціна була триста тридцять дев'ять гривень за ось такі вазочки. Рамочки теж зі знижкою. Ось така шістдесят дев'ять гривень. п'ятнадцять на двадцять один, дев'яносто дев'ять гривень. Знижки досить різні. Є такого ж самого формату, але знижка менша, хоча рамки одинакові практично. Ось така сто дев'ять гривень без знижечки. Красива рамка, такий м'ятний а, колір самої рамочки. Так, емальовані мисочки зі знижкою. Багато хто любить і любить дивитися на асортимент емальованих, а, емальованого посуду. Є зелений колір, бордовий. На нуль шість літрів сто одна гривня. На півтори літри бордо Бела Віта сто вісімдесят дев'ять гривень, ціна була двісті вісімнадцять гривень. І виробник Україна. Миски емальовані зі знижкою по сто двадцять дев'ять гривень. З принтом різні принти є.
З машинками, слониками. І плюс ще ви отримаєте національний кешбек десять відсотків. Ціна була сто п'ятдесят одна гривня, зараз сто двадцять дев'ять гривень. чотириста двадцять вісім гривень на півтори літра, чотириста сімдесят одна гривня на дві з половиною літра. З цієї ж колекції зелень фреш п'ятсот сімдесят дев'ять гривень на три з половиною літра. Ще ось такі зі знижечкою, це цілий набір емальованих каструль тисяча двісті п'ятнадцять гривень. А ще плюс ви отримуєте десять відсотків кешбеку, знижка десять відсотків, небагато. І ось, ось про цей набір, цей набір зі знижкою. І від бренду Windsor сорок відсотків знижки за тисячу дев'ятнадцять гривень можна купити ось таку каструлю з скляною кришкою, з двома боковими ручками. сорок відсотків, ціна була тисяча сімсот гривень. Ця каструля упакована в коробці. Також від бренду Windsor упакований в коробці. Знижки зараз за сімсот дев'яносто одну гривню, знижечка сорок відсотків. Сковорідки теж зі знижкою, якщо ви шукаєте хорошу сковорідку, від бренду Кьохе п'ятсот сімнадцять гривень. Ось така сковорідка для млинців, двадцять чотири сантиметри і ціна п'ятсот сімнадцять гривень зараз, шістдесят відсотків знижки. Маленька на двадцять сантиметрів, але досить глибока, від бренду Кьохен, це німецький бренд, і можна зараз купити за триста дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижки. Покриття граніт, посилене термоакумулююче дно, що рівномірно розподіляє тепло та не деформується. Від бренду Біол сковорідка зі знижкою двадцять шість сантиметрів, в діаметрі сімсот шістдесят дев'ять гривень. Цей бренд я вже показувала. Багато хто пис-, писав, що це український бренд, інші пишуть, що це турецький бренд. Потовщене дно, безпечне високомірне антипригарне покриття. На вигляд досить непогана сковорідка. Ціни на сковорідки зараз не є низькими. Ну, що зробиш? Від Вінсент, добре, що разом з кришечкою чотириста сорок дев'ять гривень. Ось така сковорідка. чотириста сорок дев'ять гривень, ось така сковорідка, двадцять чотири сантиметри. І тут теж досить хороші характеристики. Зручна ручка написано, повсякденне використання, здорове приготування їжі і добре, що є кришечка. Я люблю, коли в посуді зразу є кришка, чи в каструлі, чи в сковорідці, бо додатково кришка не дешево коштує. Всюди знижечки.
Ось така від Max Mark сковорідка тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижки. Знижка від бренду Luminarc і досить хороша, шістдесят відсотків. Форма для випікання овальна двадцять вісім на сімнадцять сантиметрів. Ви тільки погляньте. А, біленький колір. Люблю цей бренд, це французький бренд і багато саме виготовляється Франції за двісті двадцять гривень. Ось така ще можна використовувати до двохсот п'ятдесяти градусів в духовці. Кераміка сто вісімдесят гривень, ось така кругла, нагадує салатничок, і величезна двісті дев'яносто дві гривні. Форма для запікання, глибина глибока, кругла тридцять сантиметрів в діаметрі. Різні дрібнички теж зі знижкою сто шістнадцять гривень, затискачі для пакетів. А, ну, не дешево. В Аврорі можна набагато дешевше купити, якби такої якості, бо видно, що якість не дуже. Ось такі пластикові. Якість, чесно кажучи, так собі. А ось оці навіть кращої вже якості, просто вони біленькі і хороша ціна порівняно з тією ж ціною сорок одна гривня. Тут п'ять, правда, штучок, але вони на вигляд більш якісний пластик, якісно виготовлені. Ось ці непогані кліпси, такі затискачі для пакетів. Не бачу тут ціни, але вони досить якісні. Можна, якщо потрібно, підходити і запитувати ціни. Ось такі ще тримачі є зараз знижка сімдесят дев'ять гривень. Тримачі для скатертини ви так фіксуєте по боках, щоб, наприклад, коли вітряно, ви на вулиці якийсь пікнічок, а, чи багато кафешок, то вони використовують такі затискачі. А пробка для пляшки. Так, п'ятдесят. Лійка для винної пляшки п'ятдесят дев'ять гривень. Форма для випічки ведмедики зі знижкою сто п'ять гривень зараз. Ємність для сипучих продуктів зі знижкою сімдесят чотири відсотки, знижечка двадцять п'ять відсотків. Це пластик з такою кришечкою, нічого такого цікавого, просто як потрібно, то можна придбати, ціна була дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такі зі знижкою рекомендують для макаронів, для спагеті, тобто для сипучих різних можна використати для чого ви хочете. сто тридцять гривень, а ціна була сто сімдесят чотири гривні. Можна шукати, якщо задорого, альтернативу. А ці непогані, досить непогані по дизайну. А це бренд Фламберг, бренд якісний і виготовляє багато різного посуду.
Скляні форми для запікання в асортименті. І хороша зараз на них знижка тридцять відсотків. двісті двадцять п'ять гривень. Ось така велика кругла форма з фактурними боками. За чотириста шістнадцять гривень, прямокутна. Знижка тридцять відсотків і чотириста шістнадцять гривень. За триста шістдесят дві гривні трішки менше по розміру і двісті дев'яносто п'ять гривень, прямокутна на двадцять два і чотири літра, двісті дев'яносто п'ять гривень. Від бренду Max Mark ще ось такі триста двадцять чотири гривні є, овальні форми, мені навіть більше сподобалися, тридцять п'ять, двадцять чотири, шість з половиною, це боросилікатне скло, тридцять п'ять відсотків знижки. Хоч щось є по низькій ціні, сорок вісім гривень, мірний стакан, а бранк пластиковий сорок вісім гривень на нуль двадцять п'ять літрів. На нуль п'ять літра ось такий дозатор кухонний, ще написано мірний стакан сорок сім гривень, це на один літр шістдесят дві гривні зі знижечкою двадцять п'ять відсотків знижки. Набір махрових рушничків, виробник Узбекистан, це стовідсоткова бавовна, в комплекті чотири штучки, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою мають ось такий вигляд, мають таку корзинку махрову і в цій корзинці чотири рушничка. В корзинці тридцять на сорок і склад стовідсоткова бавовна, двісті дев'яносто дев'ять гривень, є сірий колір і є ось такий пастельний, а, припорошено рожевий, і ось такий комбінований колір. По сімдесят дев'ять гривень набір серветок, мікрофібра сімдесят дев'ять гривень, серветки, тридцять чотири відсотки знижки. Це непогана пропозиція саме на це, на цей варіант, бо ціна досить низька, тут немало серветок і пригодяться по-любому сім штук аж, то серветка одна виходить неповних десять гривень. За сімдесят дев'ять гривень. Бачу, є різні кольори, можна собі вибрати в асортименті. Є ось такі сіренькі і є яскраві, є більш однотонні. Таця прямокутна за сто сорок чотири гривні. Метал. Прованс в такому стилі, блакитний колір і польові квіти і пташки. Вказано, що метал, а бірюзова сто сорок чотири гривні, дванадцять відсотків знижки і виробник Туреччина.
Красиве блюдо, підставка для солодощів, для фруктів. Виробник Китай, двоярусне, а від бренду Флора і п'ятдесят відсотків знижки. Ціна була фантастична, вісімсот гривень майже, а зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. Іде в подарунковій упаковці. Чоловічі капці, тапочки триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, ціна була шістсот дванадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижки. Ось такі стібані, балонієва верх тканина, є в сірому кольорі і в темно-синьому. Тапочки непогані, на вигляд досить якісні. Гумова підошва чотириста шістдесят п'ять гривень. Ось такі тапочки без знижки. Написано, що вони жіночі. А, взуття домашнє жіноче чотириста шістдесят п'ять гривень. Синій колір, сірий колір. Лаконічні білі рушнички сто сімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять гривень, білий сорок на сімдесят сантиметрів. Виробник Узбекистан. Ще ось такі, виробник Україна, набір махрових рушничків тридцять на тридцять, три штуки в асортименті. І є три кольори, сто шістдесят дев'ять гривень за три штучки. Тапочки з вушками чотириста шістдесят п'ять гривень в асортименті і різні розміри, і є два кольори. Ось такі в кольорі капучино з вушками, з хутра теді і світло-сірому кольорі. Подушки теж зі знижкою. Сьогодні випуск такий мікс. Я показую сьогодні все, деколи тематично, а сьогодні трішки всього. На чому є знижечки, в основному триста двадцять дев'ять гривень подушка від бренду Флора. Просто цей бренд, е,
Як смуга перешкод.
написано виробник Україна, п'ятдесят на сімдесят, мікрофібра, наповнювач Холофайбер. Ось така подушечка, на дотик досить приємна, і зараз триста двадцять дев'ять гривень. двісті сімдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижки. Подушка, мікрофібра, ось така п'ятдесят на сімдесят і вага шістсот п'ятдесят грам. Ця мені по якості трішки більше сподобалася, але вона і дорожча. І <clears throat> наповнювач мікрофібра. Такі подушки легко можна прати в пральній машинці.
Подушка Дормео – це кращий бренд, більш відомий, п'ятсот сорок дев'ять гривень зі знижкою, ціна була тисяча дев'яносто вісім гривень. Виробник України, п'ятдесят відсотків знижки. Ось така подушка за п'ятсот сорок дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Анатомічна подушка Злата п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят на сімдесят. Подушка з силіконом п'ятдесят на сімдесят, сімсот шістдесят грам. І зараз хороша знижка і хороша ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Придивляюся до подушок з вовною, наповнювач вовна, і ціна досить хороша, триста двадцять дев'ять гривень зараз коштує п'ятдесят на сімдесят і наповнювач сто відсотків волокно, поліреген, поліефен, щось таке написано, але написано, що вона з вовною, наповнювач. Так, зараз ми прочитаємо. Коли я дивлюся опис, то я не бачу наповнення, щоб тут було вовна. Хоча тут вказано, що це подушка з овечою вовною. Не знаю, як це розцінити, можливо, я щось не розумію, напишіть в коментарях, чому написано, що подушка з вовною, коли склад, наповнювач, поліестер, якийсь силікон і так далі. Ціна не є високою, але якби і не зовсім зрозуміло мені, який наповнювач і до чого тут написано, що подушка з вовною. Друзі, ми були в Епіцентрі. Всім до зустрічі у нових відео.